На Житомирщині надзвичайники врятували життя рибалця, який провалився під кригу. Сталося це поблизу села Барашівка на затопленому глиняному кар'єрі. Двох чоловіків не витримала тонка крига, і вони опинились у крижаній воді. Про події рятувальників повідомив охоронець об'єкту. Останній не зміг самостійно надати допомогу чоловікам і тому зателефонував на 101.
Бігли оттуда вони, во, сюди. Я бачу, що випивши, ну мені ж, я ж бачу. Бігли туди сюди. Я свищу, а по ну. Бачу, один провалився, побіг другий. Поможи, кажу, мені хлопці 120 кілограм. Зараз я там провалюсь, хто нас виручить.
Ще до прибуття рятувальників один із чоловіків самостійно вибрався із крижаного полону, проте його товаришеві цього не вдалося. Рятувальники на гумовому човні за допомогою мотузок добралися до чоловіка, який борсався у воді на відстані близько 100 метрів від берега, і затягнули його в човен. Потерпілий дуже змерз, так як знаходився у крижаній воді близько 15 хвилин.
Бере за льот, він ламається, 10 сантиметрів льот ламається, ламається. І йшов тако метра, наверно, 5, да?
Андрій, закривай місто. За допомогою рятувального човна, рятувального кола та рятувальних мотузок було здійснені заходи щодо рятування людини. Після її рятування вона була доставлена в тепле місце, після чого ж була викликана карета швидкої медичної допомоги, і дана людина була передана медичним працівникам.
Наразі життю потерпілих нічого не загрожує. Загалом за 2015 рік в області жодної людини не загинуло на льоду. Проте тільки у лютому вже врятовано троє осіб, з них одна дитина. У минулому 2014 році за цей же період загинуло три людини.